Ми вже на вокзалі. Цього разу я їду з Любліна до Хелма саменька, бо жара така. А доня йде до стоматології, так? Все, я від'їжджаю. Буду через годину в Хелмі, а там до Києва. 12 годин і я на місці. Сьогодні з потяга без пригод не обійшлось. Електричка почала запізнюватись буквально там за 20 хвилин до Хелму. Потім потяг від'їхав від Хелму, не доїхавши до кордону, там, якщо що, тільки 30-40 хвилин їхати. І ми простояли посеред посадки якоїсь 3,5 години в адову жару, тому що у поляків ремонт колії, і вони неспішно займалися цим процесом. Але дякувати, у нас був гарний провідник, і воду там холодну, і все різне пропонував, і відкрив нам двері, чого не можна робити, звичайно ж, але так, щоб хоч щось десь провітрюватись в тамбурі, бо спека неможлива. І потім із цих 3,5 годин затримки встигли догнати навіть 2 години. Тому що спочатку говорили, що годину ще можна догнати, а там навряд. Тобто швидкі кордони ми пройшли по 40 хвилин кожний. І ще 2 години догнали, запізнились на годину 15, бо я вже почала хвилюватись, що не встигну, то що вранці мала, ось іду з 3D-діагностики щелепно-лицевої. Я вже хвилювалася, що я не встигну сюди навіть на 10 годину. Хоча о 5 приїздить потяг, я заклала 5 годин на всяк випадок запасу, але могло статись так, що й цього не вистачило. Загалом задоволена тим, що як би там не було, більш-менш графік збився не сильно. Тепер зараз йду до магазину, маю гостей. Давно не бачились. Ну як, ми бачились, коли я минулого разу приїздила в Кривий Ріг, але тепер ми зустрічаємось в Києві, як то кажуть, на моїй території. Тому піду, не знаю, в цю жару, підемо, можливо, на цей новий міст, за котрий в парку Наталка, погуляємо, якщо ця спека дозволить. Не перемикайтесь.
А зараз я вже їду на чудове свято народження нової родини, дуже близьких друзів. Буде трошечки гарного виду Дніпра. Локація була вибрана дуже вдало, тому що в таку спеку біля річки це, мабуть, було найкращим рішенням. Це було маленьке камерне весілля, тільки з найближчими і найріднішими людьми. Я дуже рада, що я знаходжусь в числі цих гостей. Танюшка! Обов'язково. Бідна, нещасна, з кроксами.
Той день настав. Що заради Лени я оце взулася.
Той день настав, що ти на 15 хвилинок взулась, а вже півгодини.
Вже півгодини пройшло.
Ха-ха-ха. А крокси почекають в рюкзаку.
Та зря я перевзулася так рано.
Отже, сьогодні у нас зустрічаються дві долі. Це Діма унікальна людина, котрий вміє, не дивлячись на свій протирічний характер, він збирає навколо себе яскравих, класних, талановитих людей. І чарівна Єлена, тільки хороше про неї сьогодні почув, це сама чарівність. І ось сьогодні вони поєднаються. Ну, але для початку треба ж їх і зустріти. І ми почнемо з нашого героя. Справжній джентльмен, кавалер. Кажуть, я не знаю, я не перевіряв. Ладно, я перевіряв. Але кажуть, що найстрашніше для чоловіка це навіть не якісь підкорення еверестів і навіть не те, що коїться зараз. Найстрашніше саме для чоловіка сказати дівчині: я люблю тебе і хочу прожити з тобою все своє життя. І справжні чоловіки не бояться йти на цей крок, вони це роблять. І сьогодні Діма той самий чоловік, що сказав своїй коханій: я хочу одружитися на тобі і хочу жити з тобою все своє життя.
Локація дуже сподобалась, персонал уважний. Загалом свято вдалось на всі 200%. Ведучий вогонь, він дуже класно і чітко комунікував з кожним гостем, знав, як подати, як підійти до ситуації, як розповісти про знайомство кожного члена компанії з нареченою або нареченим. Це було досить смішно, активно. Загалом час пролетів швидко. А наступного дня, як би не було спекотно, але треба було розважити гостей, особливо дітвору, тому ми пішли гуляти по різним станціям метро, подивились їх, потім вийшли на Арсенальній, але, на жаль, тут сталася тривога, і ми знову повернулись до метро. Загалом діти були задоволені.
І ввечері вже проводжали гостей на потяг, тому що будь-яке свято мають таку особливість, що воно закінчується. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.